Трикутник з катетами п'ять сантиметрів і дванадцять сантиметрів обертається навколо прямої, яка містить його гіпотенузу. Знайдіть площу поверхні тіла обертання. Звичайно, побудуємо малюнок. У нас утворюється два конуса. Верхній конус, будемо вважати, що це перший, нижній конус – другий. В цих конусах відомі твірні дванадцять сантиметрів і п'ять сантиметрів. А площу бічної поверхні конуса першого треба π помножити на r на його твірну. Щоб знайти площу бічної поверхні конуса другого, так само πr і на його твірну. Але твірні в нас готові, а радіусу немає. Зате радіус – це є висотою прямокутного трикутника А Б С. І пригадаємо формули. Щоб знайти висоту прямокутного трикутника, ось дивіться сюди, щоб знайти висоту прямокутного трикутника, перемножаємо катети і ділимо на гіпотенузи. Гіпотенузи в нас немає. Отже, знаючи катети, за теоремою Піфагора ми знайдемо гіпотенузи. З трикутника А Б С, де кут С дорівнює дев'яносто градусів, відомі довжини катетів, додаємо катети дванадцять в квадраті додати п'ять в квадраті, тобто сто сорок чотири додати двадцять п'ять, буде сто шістдесят дев'ять. Тоді А Б, наша гіпотенуза, дорівнює тринадцять. Тепер дуже легко знайти висоту. Запишемо формулу. Висота дорівнює. Перемножаємо катети і ділимо на гіпотенузу. Тоді дванадцять множимо на п'ять і ділимо на тринадцять. Тоді площа бічної поверхні конуса першого дорівнює π помножити, дванадцять помножити на п'ять поділити на тринадцять і помножимо на його твірну дванадцять. дванадцять множимо на дванадцять множимо на п'ять буде сімсот двадцять пі, а тринадцять залишається в знаменнику. Можна, звичайно, виділити цілу частину, можна залишити так. Тоді площа бічної поверхні нижнього конуса, тобто другого, дорівнює π помножити, дванадцять помножити на п'ять тринадцятих, множимо на його твірну п'ять. дванадцять множимо на п'ять і на п'ять буде триста пі, ділимо на тринадцять. Все, задача розв'язана.